Чи можна купити нормальний ровер, щоб від'їздити сезон за 200 баксів? Нема часу розбиратись, оце все дивитись. Якщо коротко, ні, не можна. Бажано, щоб це було не Спеллі, не Макс, не Ап, не щось таке. Щоб це не був труп МТБ, хай брендовий на 26 колесах з чугунним кермом. Бажано гібрид, а в ідеалі, щоб це був баран. Ну, якщо баран, то щоб не савчина, і щоб не так зване ретро з монетками на рамі, чи щось типу того. Угу. Ну, а раз не можна, то тоді чому я стою біля Нової пошти, одягнений в велоформу з посмішкою трохи набок? Добрий день. Ось він. І приїхав прямо так от. Навіть без пакування, без картону, без нічого. От саме ось так от в плівці і приїхав. Клас. Ну що, спробуємо зібрати та проїхатись. Ох, бляха-муха, він їде.